Гра п'ять. І сьогодні поговоримо про дуже улюблену і поширену гру «Я сам, сама і мені не потрібна допомога». Це така собі, знаєте, м'яка форма героїзму, е, така перемішана з сарказмом, втомою і небажанням щось змінювати у своєму житті. Ти знаєш цей сценарій. Я сам, сама, я впораюсь, не потрібно допомоги, все я в мене добре виходить. А потім вино або навіть горілка, сльози, втома і запит до Гугла. У мене виснаження, вигорання, як мені вийти з депресії? Це саме про цю гру. Парадоксально, що гра у силу з'являється не з сили, а з того моменту, коли до тебе ніхто не прийшов. Тобто, коли ти не отримав допомоги. І ми знову вертаємося до свого дитинства. І найпростіший приклад. Дитина впала, плаче, до неї ніхто не підходить. А вона чує, ну нічого страшного, сам або сама впораєшся. Всі падають, і ти падав, падаєш. Нічого, встань, обтрусися і пішли далі. Тобто це про те, що у мене ніколи в дитинстві не було опори. Мені не було кому пожалітися, мені не було кому підказати, мене не було кому обійняти. І це досить сумний сценарій, який призводить до того, що ну, якщо немає, то я змушений все робити самостійно. Тобто у мене немає більше виходу, я не маю опори. Я можу опиратися тільки на самого себе. І це правило стає частиною ідентичності. Я не плачу, я не прошу, я не потребую допомоги, тому що я можу показатися слабким. А слабкість – це завжди ризик. Ризик того, що я можу втратити стосунки. І саме тому я зі всім буду справлятися самостійно. І ось ти доросла людина, розумна, красива, самостійна, відповідальна. Тебе всі поважають, а можливо навіть бояться. Але всередині тебе є якась та маленька частинка, яка хоче просто, щоб до тебе підійшли і обійняли, і сказали: я поряд, ми разом справимося зі всіма неприємностями, які у тебе є. Ти очікуєш, що тобі хтось скаже, ти можеш відпочити, я поряд. Але ти не дозволяєш собі цього, тому що ти маєш бути сильною. Для чого? Для того, щоб не показатися вразливою. Бо вразливих ж не люблять, правда? Особливо це стосується чоловіків. Чоловік завжди має бути сильним, він не може бути слабким, він не може бути вразливим. Правда? Ні, неправда. Тому що справжня сила – це ніжність у тому числі. Тому що справжня сила відрізняється від броні, тому що броня затискає тебе і не дає тобі жити вільно і по-справжньому.
У психології ця гра називається захисна ідентичність. І вона саме створюється тоді, коли ваша психіка настільки сильно боїться болі, що ви не можете про це говорити. І тоді ви собі придумуєте таку гру: я не потребую нікого, щоби, не дай Боже, мені зробили боляче. І ця маска справді рятує, але тільки не у стосунках. Тому що у стосунках завжди має бути близькість. А близькість – це про те, що ви можете визнати себе слабким, слабкою. І про те, що для того, щоб вас хтось врятував, ви маєте про це говорити. Ви маєте сказати: мені погано, допоможи мені. І от тут якраз включаються зрілі стосунки. І тому запам'ятайте, оця гра у сильного, у сильну – це не про те, що ваші стосунки будуть ідеальні, що ви все зможете винести на своїх плечах. Бути сильним – це ні в якому разі не означає, що я нічого не відчуваю. Бути сильним – це дозволити собі сказати: ось тут я не справляюсь, мені потрібна допомога. Або підійти і сказати: мені зараз погано, обійми мене, будь ласка. І це не про слабкість, це про чесність. Гра у силу закінчується там, де ти перестаєш бути бронею для когось, і де ти стаєш справжньою для себе. Тоді, коли ти робиш щось для себе і відчуваєш себе сильною саме у цьому процесі. Отже, п'ять ігор позаду. Ми побачили, як мовчання, рятівниця, сила і провина переплітаються у один сценарій. Сценарій, в якому головне вижити, а не жити. Сценарій, у якому є усе, крім свободи і любові. А далі буде ще цікавіше. Далі ми проговоримо про вибори і дзеркала. Тому обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і очікуйте наступних відео. Там буде дуже глибоко і дуже круто.